Тому забираємо зразу це з простору, зцілюємо, розчиняємо. І я подумала, так, пора записувати перший YouTube. Доходу 40 тисяч в місяць до півмільйона, до 500 тисяч гривень в місяць. Матюкатися в YouTube можна? <laughs> Проїбети, просрете. Ох! Теорія шести торкань саме з такою. Це насправді ще один ключ до того, аби збільшувати свої доходи. Дозвольте їм думати те, що вони хочуть. Зараз мене щось хочуть запитати.
Дзвіночок і підписуйтесь.
А, бачите? Дзвіночок і підписуйтесь. Усіх вітаю, усім привіт! Це моє перше відео на YouTube для YouTube каналу. Я трошки хвилююся, трошки переживаю, бо все-таки вперше. Але що ж, це мене не зупинить, я все-таки навчуся їх знімати, <laughs> щоб не переживати, щоб це було швидше. Тому що поки я налаштувала всю техніку, то пройшло, 20 хвилин не так багато, але все одно. Будемо знайомі. Мене звати Оксана Оксенюк, я тета-інструктор, тета-хіллер, експерт із процвітаючого мислення та проявлення себе, провідник гри Ліла. Я матір маленької донечки Меланії, щаслива дружина, красива жінка, <laughs> реалізована жінка, в якої всі сфери життя знаходяться в балансі. І я вважаю, що це у мене, напевно, така одна із найсильніших моїх сторін. А також я проявлена в мережі Instagram як експерт. В цьому році я навчилася заробляти гроші через Instagram. Слава тобі, творець, за те, що ти придумав Instagram та інтернет, і що можна працювати з будь-якого куточку світу. А тепер у мене ще з'являється YouTube! І знаєте, що дуже цікаво? Що YouTube я вирішила завести цього тижня. І коли я зі своєю асистенткою домовилася зустрічатися, на фоні у нас тут є Христина, то я думала, ми будемо знімати рілси. Христина мене запитала, що будемо робити. Я кажу, приходь, там розберемося. І я подумала, так, пора записувати перший YouTube. Це було в понеділок, сьогодні середа, я записую свій перший YouTube. І це ще одна сильна сторона, яку я бажаю кожному з вас, кожному з вас прокачати в себе. Це щоби відстань, щоб проміжок часу між імпульсом та ідеєю до її реалізації був максимально коротким. Тому що для чого вам це потрібно? Це найефективніший спосіб отримувати все бажане в житті. Ви знаєте, я зараз говорю, думаю, як я назву це відео. Ну, назвемо його знайомство, вступний і трохи мотивації. І чому ще так? Чому ще ось цей от час між вашим імпульсом, ідеєю і дією повинен бути коротким? Тому що як тільки в вашу голову прийшла ідея, на неї відразу в ваше тіло, в ваш простір вивільнилось багато енергії. І якщо ви її не реалізуєте, а її просто візьмете і, не знаю, матюкатися в YouTube можна, <laughs> проїбете, просрете, Ух, тут я вже, знаєте, в Інстаграмі, в сторіс мені це робити складно, але, видно, YouTube це буде те місце, <laughs> де я вивільну свою темну сторону. Тоді нічого з цього не вийде. І ви так і далі будете сидіти в своїх обмежуючих переконаннях і там, де ви і знаходитеся. Якщо ж імпульс і дія відбуваються дуже швидко, одна за одною, ви будете отримувати в житті все, що ви захочете. В понеділок була ідея, в середу я записую YouTube. І ви знаєте, я думала, що я буду така серйозна, але от зараз я говорю, <laughs> і в мене зразу відкривається зовсім по-іншому. І це ще одна ціль, для чого я створила YouTube, тому що тут в мене є можливість одразу ловити потік. В сторіс в Інстаграм на це мені мало часу. Тут я ловлю потік, і я 15-20 хвилин можу з вами просто говорити, транслювати те, що вам потрібно, те, що мені йде, те, що мені йде від вас, від потоку до вас. І це насправді дуже круто. Ще одна причина, чому було створено YouTube, чому я вирішила створювати YouTube. Ну, давайте скажемо так, одна із причин: я люблю поговорити. <laughs> Я люблю побути в потоці, і YouTube мені дає таку можливість. Ще один момент, дуже круте, що я почула, це теорія 6 торкань саме з такою от розшифровкою, як це використовувати для експертів, для тих людей, які хочуть заробляти гроші. Так, сподіваюся, що звук записується добре. <laughs> І що мається на увазі? Якщо ви реалізуєте себе в Інстаграмі, наприклад, як я проявляюся в Інстаграмі, і за останніх 4 місяці я виросла з доходу 40 тисяч в місяць до півмільйона, до 500 тисяч гривень в місяць. Сама ніколи не думала, що це так може бути швидко, але ні, дійсно відбулося. Але так дійсно відбулося. Інстаграм мені дав можливість це зробити із моїми знаннями та навиками. І я почула таку теорію 6 торкань, що коли ви експерт в одній мережі, і до вас заходить клієнт, бачить вашу сторінку, і, наприклад, ви не тригернули з першого разу, і він пішов геть. Потім десь за пару днів він почув про вас від когось із своїх друзів: от я бачив таку от круту сторінку, клас, мені сподобалося. І він подумав, ага, ще друг, ну ні, все одно ні, все одно не моє. Далі він зайшов, наприклад, у TikTok і побачив ваше якесь коротке відео. І подумав, ого, ця людина ще й в TikTok, але все одно ні. Далі він заходить в YouTube, а там теж ви в YouTube. Тоді заходить десь, наприклад, на телебачення, і ви там. І в якийсь момент, на шосте торкання, людина у вас закохується. І вона стає вашим клієнтом. Їй вже хочеться перебувати у вашому полі, вона готова купувати у вас те, що ви їй запропонуєте. Тому також і YouTube.
Тому також і таке от масштабування. Тепер у мене є Інстаграм, Телеграм, Тікток і YouTube. Уявляєте? 4 мережі. А ще й цього десь місяць тому був і журнал, і телебачення, і радіо, тому 6 торкань я вже точно з кимось зробила і не раз. Це насправді ще один ключ до того, аби збільшувати свої доходи і аби реалізуватися та проявлятися, це має бути масштабування. Вас повинно бути багато, вас повинні помічати, ви повинні бути помітною. І я розумію, що у багатьох із вас можуть підніматися якісь свої блоки. Як це помітною? Всі ж мене побачать, а що люди скажуть, а що люди подумають, а як це буде виглядати? І воно вас зупиняє. Так от я зараз вам зцілю одною фразою ваш страх про те, що подумають інші, що скажуть інші, як це буде виглядати. Значить, слухайте. Всім все одно, як ви виглядаєте. Чому це відбувається так? Та тому, що у кожного стільки своїх проблем і питань до вирішення, що в них немає часу хвилюватися про вас. З іншого боку, якщо ви мені, наприклад, скажете, а от той-то, той-то мені хтось написав, щось сказав, у мене є і на це для вас зцілююча фраза. Про це завжди говорила мама, тато мій. Сподіваюся, що мої мама з татом теж колись будуть дивитися YouTube. <laughs> І вони сказали таку фразу, завжди святу. Кусок від тебе відпав, не відпав. А якщо не відпав, то що? То нема чого про це паритися. І насправді люди можуть думати багато, дозвольте їм думати те, що вони хочуть. Так само і ви можете думати те, що ви хочете. Але це ж не означає, що це якось на вас впливає. Це взагалі на вас ніяк не впливає, якщо ви на це не реагуєте. Якщо ж ви реагуєте і впускаєте це в свій простір, ну це мінімум впливає на вас так, що ви перестаєте проявлятися. Ви перестаєте записувати сторіс, ви перестаєте взагалі про щось заявляти, і все, ви мовчите, бо хтось щось колись щось сказав. На світі 8 мільярдів людей. І ви уявіть, що кожна з них займається своєю якоюсь справою. І їм просто немає діла до того, чи так ви сказали, чи не так ви сказали. А навіть якщо вона вам скаже, якась людина, що щось було не так, то для вас це такий спосіб відпрацювати впевненість в собі. Тому що насправді немає так, не так, немає правильно, неправильно. Є так, як вам підходить, є так, як у вас виходить. І тому забираємо зразу це з простору, зцілюємо, розчиняємо, що ми боїмося проявлятися, ми боїмося заявляти про себе. От я вийшла взагалі без тексту, без підготовки, говорю з вами, і в мене проскакує деколи, я вас розумію, тому що в мене проскакує деколи думка, а як же зараз я виглядаю? А чи добре в мене виглядає піджак? А чи десь там не відтопирилися джинси? <laughs> А чи добре виглядає волосся? Але це ж насправді така дрібниця, і важливо те, що я говорю.
Тому запам'ятайте раз і назавжди, нікому немає діла до ваших помилок, до того, як ви щось зробили не так. Ніхто вас не збирається осуджувати. І коли ви будете жити з цієї позиції, проявлятися з цієї позиції, що навколо тільки любов, і навколо всі на вас дивляться зі стану любові, і ви, головне, теж дивіться на всіх зі стану любові, то і в вашому просторі таких людей не буде. Скажу вам так, я в Інстаграмі 3 роки. Не можу сказати за всі 3 роки, але давайте за останніх півроку. Скільки я отримала повідомлень хейту, ну, може, 2, ну, одне. Але, як ви бачите, я сиджу. Зі мною все гаразд, я проявляюся, я записую youtube. Я жива, ще й прекрасно жива, ще й здійснюю свої мрії та цілі. Тому забираємо цей блок і проявляємося. Не боїмося проявлятися. Тому що саме ваш прояв, саме ваше прагнення і вміння масштабуватися дасть вам можливість збільшити доходи, здійснювати свої мрії, отримувати те, що ви хочете в житті, бачити те, що ви хочете, а також отримувати те оточення, яке ви хочете. Тому що чим більша кількість людей в вашому оточенні, тим більша ймовірність знайти саме ту, яка відгукується вам, яка вас навчає, яка вас в чому зараз, в чомусь вам допомагає рости та розвиватися і дає вам саме те, що вам зараз потрібно. Що ж, я думаю, що на цьому своє перше відео в youtube я можу завершити. Не знаю, скільки воно буде, але давайте ми зробимо таку пробну першу версію. Я дуже чекаю ваших коментарів. В коментарях ви можете навіть зазначити ті теми, які би ви хотіли, щоб я розглянула, про що ви хочете, щоб ми поговорили. І що ж, з вдалим початком, з першим записаним відео для мого YouTube каналу. Дякую всім за увагу. Давайте активностей, лайки, коментарі і репости в Інстаграм про те, що... Зараз мене щось хочуть запитати.
Дзвіночок і підписуйтесь.
А, бачите? Дзвіночок і підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, тому що відео тепер будуть регулярно. Репостіть собі в Інстаграм, в інші мережі і кажіть, що це було одне з найкрутіших відео, яке ви взагалі колись бачили в своєму житті. Що вона заряджає. Все, я вам вдячна за увагу. <laughs>